Всім привіт! Почну я свій огляд ось із такої краси. Купила на базарі квіточки. Це сульфінні. Зазвичай я купую пітуньї, а на цей раз вирішила, що куплю сульфіньї. Чим вони відрізняються? Тим, що сульфінні вони більш будуть пишніші, кашпо буде наповнене більше цими квітами, ніж пітуньї. Ось такі гарні. Це шістдесят гривень коштує. Ось така шістдесят п'ять у краплинку, фіолетовий колір, гарна. І ця, здається, шістдесят п'ять. Квітів дуже буде багато. Квітнуть ці квіточки, мабуть, до жовтня. Тоді була в А Т Б. Чому два різні чека? Тому що ось цей продукт, ікра із атлантичних риб від Норвен, була по акції. А точніше, якщо купуєш з карткою А Т Б, то цей продукт буде дешевше. Ця баночка коштує шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, а з карткою А Т Б вийшло сорок одна гривня дев'яносто копійок, тобто двадцять гривень економія. Буду знову робити суші-запіканку. Купила листи норі від Суші Повар п'ять штук. Смачні, дуже нам подобаються ось ці листки. Якщо по акції, то купую декілька пачок. А так вони дуже дорогі. вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок в нашому А Т Б. За акційною пропозицією були ось такі крабові палички від Водний світ, двісті грамів пачка, сніжний краб. Дуже смачні, соковиті і в суші запіканку дуже класно вони відділяються, робляться волокнами. Хто не куштував, не знає, що це за такі крабові палички, попробуйте. У суші запіканку вони ідеально підходять. Відразу я дві не буду використовувати, одна буде про запас, а іншу ж я для суші запіканки використаю. сорок сім гривень п'ятдесят копійок, за дві дев'яносто п'ять гривень. Невелика знижка була на ось таку пасту сиркову. Подобається в суші запіканка, да і так на хлібчик можна намастити. Смачненька, то купила дві штучки. Одна в суші запіканку, а інша буде на бутерброди. сорок дев'ять дев'яносто за одну баночку, дев'яносто дев'ять вісімдесят, ну тобто сто гривень за дві банки. І була акційна сметана від Президент десять відсотків жирності. Тут триста грамів стаканчик. Тоді була в Новожанівській ковбаси, вирішила на гарячі бутербродики купити салямі харківська вищого сорту. Зазвичай купую фуршетну, але більше її використовую у окрошку. А ось це буде на бутерброди. Що за бутерброди без сиру? На цей раз купила вершковий, ось такий був один шматочок. Салямі харківська за кілограм сто вісімдесят три шістдесят, паличка заважила на вісімдесят гривень сімдесят вісім копійок. Тоді купила ось такий шматочок ковбаски Давно не купувала такої вареної ковбаси, то ось невеличкий шматочок купила. І дві пачки масла. Одну я почала, тому що треба було у картоплю, пюрешку. вісімдесят два і п'ять відсотків жирності, була акційна ціна, то вирішила купити дві пачки. Ось ця ковбаска варена називається «Добрий доктор». сто п'ятдесят сім дев'яносто за кілограм, на шістдесят три сорок вісім обійшовся шматочок. І масло зараз по акційній ціні шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І забула в А Т Б купити собі для кави вершки. То вже зайшла в Аврору, купила молоко згущене. Було по акції чотириста сорок грамів одна пачечка. І закінчились пелюшки для бусинки, купила дві пачки. Хотіла купити пачечок хоча б чотири, але було дві. Десь в дорозі. Ну, на перший раз буде дві. У кожній пачці по п'ять штук, шістдесят на дев'яносто розмір. Вони мені подобаються, непоганої якості, дуже швидко поглинають вологу. Неодноразово купую. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!